У цьому відео я хотів би розглянути ще одне біблійне пророцтво про великого володаря, якого Нострадамус називає великим реформатором, спадкоємцем жаб, тобто фракції «Слуг народу», який оздоровити зможе цілий світ, великим Киреном, який зробиться вождем світу. У Біблії ця особа згадана не лише у деяких псалмах, але й в тридцять четвертій книзі пророка Єзекиїла, де вона умовно названа новим царем Давидом, але не тому, що буде таким ім'я цієї історичної особи майбутнього. Для юдеїв, які не прийняли Христа як Месію, це пророцтво Єзекиїла стало спокусою чекати лжемесію Антихриста, якого юдейський фольклор називає царем Давидом з причини помилкової інтерпретації Єзекиїла. Той, хто з вас читав усі поезії Івана Франка, знає його відповідну поему про Антихриста царя Давида, якого Франко також вважав месією, позаяк на той час перебував під впливом своїх друзів-юдеїв і водночас був дуже злим на одного священника, який відмовився видати заміж за нього свою дочку. Але цю тему, із вашого дозволу, я хотів би почати, так би мовити, зі вступу, і згодом зрозумієте, чому саме. У християнстві Святим Письмом вважаються не лише Євангелія, Откровення та дії апостолів, але й апостольські листи, більшість з яких належить перу апостола Павла. Останні тому, що у них наведено пояснення до низки місць Євангелія. У юдаїзмі Святим Письмом вважається Тора, перші п'ять книг Біблії, пророцькі тексти Біблії і небіблійний Талмуд, пояснення до Тори та пророцьких біблійних текстів. Талмуд записаний уже після виникнення християнства, в умовах, коли юдаїзм перебував у жорсткій опозиції до християнства, і створений він значною кількістю різних осіб, учителів закону, які належали переважно до фарисейської школи юдаїзму. Сучасний юдаїзм ділиться на кілька напрямків, але я не знаю жодного з цих напрямків, який би не вважав Талмуд невід'ємною частиною Святого Письма. Отож неважливо, до якого з цих напрямків належить єврей, який сповідує юдаїзм.
У будь-якому випадку Талмуд залишиться для нього основою розуміння власної релігії. Якщо ж він вийде за рамки Талмуду, то з ним може статися те, що трапилося свого часу зі славнозвісним філософом Барухом Спінозою, відомим як Бенедикт Спіноза, якого за життя його відлучили від синагоги. Принаймні у тому випадку, якщо свої погляди він вільно висловлюватиме. Потрібно визнати, що настанови Талмуду відіграють помітно більш вагому роль для послідовників юдаїзму, аніж Святе Письмо для християн, хоч і не таку важливу роль, як Коран для послідовників ісламу. Справа в тому, що Талмуд – це багатотомник, у якому розписані інструкції на всі випадки життя, тоді як Коран відносно невелика книга, яку неважко прочитати та запам'ятати, хоч і не так легко зрозуміти, а тому Коран має безліч різночитань. У цілому світі існує така закономірність, незалежно від того, чи певна релігія походить від Божого откровення, а чи від людських вигадок, або ж від демонської омани, більшість послідовників кожної релігії, наскільки це можливо у конкретному випадку, намагаються пристосувати її до власних зручностей і власних соціальних запитів. Наведення прикладів розпочну із християнства. У діях святих апостолів наводиться лист дванадцяти апостолів до новонавернених неофітів, лист, у якому міститься настанова не чинити лише найтяжчих гріхів. За словами дванадцяти апостолів, наведених у цьому листі, найтяжчі гріхи є такими: чинити розпусту, вживати м'ясо, яке язичники приносили у жертву ідолам, вживати м'ясо задушених тварин та вживати кров тварин. І це є дуже мудрі поради. І апостоли самі ж пишуть, що Святому Духові сподобалося не накладати інших обмежень на неофітів, окрім цих необхідних заборон. Чому ж необхідних? Тому що через розпусту весь духовний бруд кожного партнера потрапляє в душу партнера іншого. І люди, які чинять розпусту, втрачають віру в Бога. Духовний бруд закриває їхні внутрішні очі. Вживання ідоложертвеного м'яса – це засіб, через який людина може стати одержимою злим духом в той чи інший спосіб.
У наш час цієї спокуси для людей немає, але є рок-концерти і дискотеки з рок-музикою, які мають той же самий механізм дії. Років з дванадцять тому я разом із дрогобицькими парафіянами церкви Успення Божої Матері, яка на той час належала до Київського патріархату, відвідував Почаїв. Зокрема, Почаївський скит та цвинтар, на якому тоді був похований святий Амфілохій. Від його могили йшла дуже сильна благодать, і всі це добре відчували. А місцевий екскурсовод, чоловік вже похилого віку, розповів таку історію. Біля цієї могили, сказав він, чиняться дивні речі. Ось серед вас немає таких, хто б щось тут викрикував. А нещодавно сюди прибули учні одного класу із Донецька, ще маленькі діти. Прибули вони разом із двома учителями. То коли вони підійшли до цієї могили, усі ці діти почали кричати не своїм голосом, м'явкати, як коти, і таке інше. Виявилося, що цілий клас був одержимий злими духами, і ніхто до цього моменту навіть не здогадувався про цю проблему. Біля могили святого Амфілохія відбувалося багато зцілень, а з деяких людей навіть виходили демони, проте, звичайно ж, не з усіх. Як могло статися, що стільки учнів стали одержимими та ще й з одного класу? У мене є одна відповідь – дискотека із рок-музикою або рок-концерт. Адже рок-музика – це окультизм під виглядом музичного мистецтва. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа, звернуті до батька біснуватого підлітка? «Роде невірний, скільки терпітиму вас, скільки буду з вами?» Це сталося після сходження Ісуса Христа та Його трьох апостолів із гори Тавор, перед тим як Христос вигнав злого духа із цього підлітка. Святий Йоанн Золотовуст пояснює, що батько хлопця зі всією своєю родиною займався окультизмом, і це стало причиною одержимості його сина. І ніхто із священників чомусь не застерігає молоде покоління проти цієї біди. Більше за це, у деяких конфесіях, наприклад, в У Ге Ка Це, у церковних будинках для молоді, християнську молодь годують цією антидуховною поживою, рок-музикою.
Не кажучи вже про те, що сучасна католицька церква, і зокрема У Ге Ка Це, дозволяють вірянам вживати кров тварин, лицемірно прирівнюючи апостольську заборону до посту, тоді як Вселенські собори постановляли відлучати від церкви їдців крові. Мається на увазі кров тварин. На відміну від цих ліберальних християнських конфесій, євреї, які сповідують юдаїзм, суворо дотримуються невживання крові. Проте це зовсім не означає того, що нібито на відміну від християн, вони не пристосували власну релігію до власних соціальних запитів. Говорити про слабкі місця юдаїзму у наш час досить небезпечно. Позаяк існує така організація, як Антидефамаційна ліга. Отож я вирішив зробити цю річ винятково без опертя на будь-яке посередницьке джерело, але лише прямо з опертям на Талмуд. Ви скажете, що знайти, мовляв, Талмуд для неєврея не так легко. Проте у наш час і це можливо. Позаяк Талмуд є доступним в інтернеті на єврейській мові, на юдейському сайті Сехварія. Причому тут доступна функція його перекладу російською мовою. Це природно, адже чимало євреїв Ізраїлю не знають якоїсь іншої мови, окрім російської. Ось перед вами уривок із Талмуду Бава Меція одинадцять чотири б на єврейській мові. А ось і на російській цей самий уривок. І обидва тексти на одному сайті Сахварія. Могили язичників не оскверняють людину, позаяк сказано, а ви, вівці мої, вівці пасовиська мого, люди. Євреї названі людьми, а язичники не названі людьми. Кінець цитати. І тут же наводиться посилання на тридцять четверту пророка Єзикиїла, вірш тридцять перший. А саме з цього вірша й зробив висновок раббі Шимон бен Йохай, що немає людей на землі, окрім євреїв, позаяк, за його словами, тільки їх Бог називає людьми. І не сказано в цьому контексті, мовляв, що людьми є також і язичники, тобто всі люди неюдейської віри, зокрема і християн юдеї вважають язичниками. Як пізніше покажу це на прикладі всього тридцять четвертого розділу книги Єзикиїла, такий висновок виявився глибоко помилковим, але водночас він зробився дуже небезпечним, позаяк на його основі розвивалася подальша концепція Талмуду про кастову етнічну нерівність між євреями та всіма іншими народами.
Тепер погляньмо на цей уривок із Талмуду, з публікації сайту Сафарія у перекладі російською мовою. Цитую. «Язичник, який убиває язичника, або язичник, який убиває єврея, несе за це відповідальність. Єврей, який убиває язичника, звільняється від відповідальності». Як бачите на скріні, тут же ця думка продовжується і відносно крадіжки та грабунку. Для язичника ці речі заборонені, але дозволені єврею стосовно язичників. Таким чином, Талмуд прямо суперечить Біблії, яка дає заповіді «не вбий» і «не обкрадай» стосовно будь-якої людини, представника будь-якого народу, а не лише як керівництво євреям стосовно їхніх стосунків із одноплемінцями. Звичайно, для єврея, який має совість, тут не існуватиме жодної спокуси вбивати іноплемінців чи обкрадати їх. Але серед усіх народів багато є людей, які совісті не мають. І тому, якщо такі люди без совісті належать до тих, хто сповідує юдаїзм, і є вони при цьому нащадками Авраама та читають Талмуд, то для них виникає спокуса безмежної релігійно-моральної вседозволеності стосовно дій, спрямованих проти інших народів, адже Талмуд вчить, що вони не порушують цим закону, що б там вони не вчинили. Саме тому було б дуже небезпечно для християнських народів вибирати собі президента, який сповідує юдаїзм. Я не стверджую, що всі наші проблеми, які прийшли в нашу країну разом із правлінням Зеленського, пов'язані винятково з його віросповіданням. Це може бути пов'язаним із іншими чинниками, або ж в першу чергу із іншими чинниками. Я стверджую, що вибирати президента, який сповідує юдаїзм, для українців так само ризиковано, як і забавка російських офіцерів царської доби, які іноді грали в карти на те, щоб ризикнути своїм життям. Ризикнути своїм життям таким чином, що могли вижити вони лише в одному випадку, якщо пістоль давав осічку. Але це тільки моя думка, мій теоретичний висновок. Ви можете мати власну думку з цього питання. Хтось, до речі, може сказати, що, мовляв, висновок, написаний у тридцять четвертій книзі Єзекиїла, зроблений у Талмуді цілком слушно. Мовляв, євреї є боговибраним народом, і тому вони мусять наводити порядок у цілому світі, що було б неможливо, якби інші народи не стали фактичними рабами.
Чув я й таку думку від одного знайомого, щоправда, не українця, але й не єврея. Аргументував він так: ти поглянь навколо, що не начальник, то й єврей, а це може бути лише із боговибраним народом. У такому випадку, панове опоненти, пропоную вам переглянути детально тридцять четвертий розділ книги пророка Єзикиїла, який, до речі, написаний не як керівництво до дії, але як пророцтво саме про наші часи. Отож цитую тридцять четвертий розділ книги пророка Єзикиїла з самого його початку. Так говорить Господь Бог: горе пастирям Ізраїлю, які самі себе випасають. А чи не стадо мають пастирі випасати? Ви їли сало і вовною задягалися, відгодованих овець закололи, але стада не пасли. Слабких не підкріпляли, хворої вівці не лікували, і пораненої не перев'язували, і вкраденої не повертали, і заблуканої не шукали, але керували ними із насиллям та жорстокістю. Кінець цитати. Це і є пророцтво про сучасну світову систему мундалізму, зображену в Апокаліпсисі у вигляді семиголового дракона, систему, на чолі якої стоять пастирі Ізраїлю, хоч і зовсім не ті, які мешкають в державі Ізраїль. А парадокс у тому, що такий сучасний стан речей, описаний на початку тридцять четвертого розділу книги Єзикиїла, має свою причину в неправильному витлумаченні Талмудом кінцевих слів цього ж таки тридцять четвертого розділу книги Єзикиїла. А тепер послухаймо, що далі провіщає пророк Єзикиїл у цьому ж таки тридцять четвертому розділі своєї книги. Цитую. Так говорить Господь Бог: ось я стоятиму проти пастирів, і заберу овець моїх із рук їхніх, і не дозволю їм більше овець пасти, і не будуть більше пастирі самі себе пасти, і вирву овець моїх із щелеп їхніх, і не будуть вони вже для них їжею. Кінець цитати. Не було такого періоду в історії розсіяння єврейського народу, щоб пастирі Ізраїля заколювали своїх гладких овець, тобто найкращих представників свого народу, або щоб ці пастирі ставилися жорстоко до свого народу та недбало. Тому випливає висновок, що вівцями Ізраїлю тут названі не євреї юдейського сповідання, але всі християни. І подальший вислів Єзикиїла такий: і буде один пастир і одне стадо.
Та згадує Єзекиїл про нового царя Давида, який, за словами цього пророка, пастиме це стадо. Це не про Антихриста, панове, як тлумачить дане пророцтво юдаїзм, називаючи майбутнього Антихриста Машиахом, але про того великого християнського володаря, який зуміє оздоровити цілий світ, і про якого є безліч пророцтв, яким я приділяв увагу у своїх попередніх відео.